Ще одна історія окремо. Е, так, я думаю, що про неї треба сказати. Значить, студенти сімнадцятого червня, студенти другого курсу е, здавали екзамен у Крусь. Е, тільки у Крусь чи ще у когось? У Крусь. Е, значить, дівчата здали, хлопці здали, е, був присутній декан. Значить, е, е, дівчата, хлопці здали на четвірки, на трійки, де ті заліковки? На четвірки, на трійки, на п'ятірки, неважливо, хто наскільки, значить, е, оцінки всі були поставлені у заліковки і у відомості. І е, дівчата кажуть, що ми спокійно залишили е, заліковки е, старості і пішли додому. І телефонує е, староста і каже, що поверніться, бо е, прийшов декан із новою відомістю, із чистою, і сказав е, Оксані Петрівні, щоб вона замалювала і переправила. У, у дівчат були три, він сказав ставити два. Таким чином він з стипендії просто людям. І на коректором в заліковках, от, будь ласка, є дві заліковки. Е, Вороніна і Гнисюк Тетяна, Вороніна Анастасія, е, в яких видно, що Крусь ось тут і ось тут замалювала, які там були, неважливо. От, і поставили цим людям двійки і таким чином зрізали стипендії. Я так розумію, що